Бізнесмени, мільярдери, вони щодня оновлюють власні рецепти. Наприклад, одні радять побільше спати. Ну, мовляв, будеш продуктивнішим, натхненнішим і справа піде краще.
А от Джек Велч розповідає про те, що він прокидається о п'ятій ранку, займається спортом протягом години. Після того йде на роботу і працює, працює, працює. Ну от як от ми з тобою перед Новим роком.
Якщо чесно, для мене це занадто складно. Я надаю перевагу порадам е, екс-динамовця е, Владислава Ващука. Він говорить, достатньо випити чаю і зробити невеличку розминку. І все.
Це той Владислав, котрий, окрім футболу, зараз займається ресторанним бізнесом.
Я думаю, що його поради потрібно слухати.
Так, не дарма ж наша знімальна група провела з ним цей ранок та позаймалася спортом, отримала кілька корисних порад, вправ та дізналася рецепт ідеального чаю.
Ранок – це чудовий час для заняття спортом. А зустріти новий день в спортивному клубі та ще й в компанії красеня спортсмена вдвічі приємніше. Мені сьогодні пощастило, я зустрічаю ранок в компанії Влада Ващука. Владислав Ващук, тридцять дев'ять років, український футболіст-захисник. У сімнадцятирічному віці в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому провів свою першу гру у головному складі київського «Динамо». Поступово Владислав став незамінним гравцем в обороні. Футболку збірної України вперше одягнув у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому у товариському матчі Молдова-Україна. На початку двотисячних виступав за московський «Спартак» у німецьких та голландських клубах. До дві тисячі десятого встиг пограти ще у кількох українських, зокрема «Чорноморці», футбольному клубі «Львів» та «Волинь». За досягнення високих спортивних результатів на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року в Німеччині нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Влад, ми вже в тренажерному залі. Я готова займатися, <laughs> обіцяю бути вправною ученицею. Давай розпочинати.
Ну давай, я вот пригласил э, тренера Андрея. Да, он в этом профессионал, а другое дело, он нам поможет э, поперемещаться по залу.
Давай.
Да, ты готова?
Давай, я готова, починаємо.
Поехали.
Хорошо, давайте начнем с разминки. Начинаем с шеи. Ноги на ширине плеч поставили.
Не, ну а первое что? Первое — это улыбка, да, с утра, улыбка.
Поставили руки на пояс. Голову поворачиваем вправо, влево.
Назад, вперед, вправо, влево, вверх, конец.
Чувствуешь? Потянулись, достали, достали потолочек, потолок. На носочки поднимайся, поднимайся. Доставай, доставай, доставай.
До сонечка.
О, теперь о. А ну, а ну посмотрим растяжку твою. Молодец.
Ранкова зарядка – справа важлива. Це позитивний стрес для організму, який допомагає нам прокинутися після сну і ввести організм в робочий ритм. Головне з самого ранку не перенавантажити себе, всі вправи мають бути в задоволення.
Ты всегда вот чувствуешь свое тело. Попробуй почувствовать именно свое тело и, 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 и именно тянись.
Я все відчуваю зараз, да.
Именно так потихоньку, погладь себя, почувствуй себя именно.
Вперед. Раз, два,
Можно даже на носочки вот так. Опа! О, молодец.
добавили, два.
Взлетаешь, взлетаешь.
Зарядка під керівництвом Влада надзвичайно приємна і неочікувано легка. Так я думала до того моменту, поки не прийшов час віджимання від підлоги.
Десять раз. Получится у тебя?
Чи, можливо, якесь мухлювання?
На, на коленки, на коленки встань.
На коленах можем делать. Вот, мы колени встали и поехали.
Это для девочек, а для мальчиков так.
Это девочки, для мальчиков нормально, да.
Віджимання – вправа популярна, вона добре тренує груди і трицепси і не вимагає ніякого інвентарю. Тож вмощуйтесь на підлогу і вдосконалюйте своє тіло разом з нами. Це простіше.
Такой, дыши, дыши. Главное дыхание еще.
Це розминка, так у нас?
Да, это мы размялись и пошли гулять по залу, так сказать.
Кожен твій ранок починається тут.
Ну, не каждый, но желательно каждый. Чтобы не набирать лишний вес, прихожу сюда. Андрей позволяет мне чуть включать те мышцы, которые не включаются в повседневной жизни.
Зрозуміло, що робимо далі.
Качаем то, что нравится девушкам. А что нравится девушкам?
Влад інтригує і обіцяє, те, що подобається дівчатам найбільше, ми залишимо на десерт. А розпочнемо з того, що подобається чоловікам. Прокачаємо грудні м'язи. Все, все, я можу, я можу, відпускай.
Она может, да.
Хваліть мене.
Вот сюда, вот сюда, вот сюда.
Окрім вдосконалення зовнішності і покращення здоров'я, спорт сприяє і гарному настрою. Вироблення ендорфіну, гормону щастя, ще один плюс від заняття в тренажерному залі.
Скільки підходів потрібно зробити?
Ну, робимо, делаем три-четыре обычно. Это базовое упражнение для мышц груди, для рук.
Угу.
Давай, давай, работаем, работаем. Да, молодец. Ты ту, а я эту поднимаю. Давай, давай.
Стоп, стоп, відпускайте, відпускайте, я сама.
Да, оно сама.
Я зможу, треба в себе вірити, правда?
Все, без питань.
Ну, виходить, правда?
Ну, ты замечательно делаешь.
Скільки разів потрібно?
Еще два раза. Раз.
Це я вже зробила?
Дышишь, дышишь, дышишь. Два. Хорош.
А, я це зробила.
Молодец. Молодец, молодец. Бутерброд в столовой заслужила.
На спортивних базах ранок починається з тренажерного залу, з якоїсь зарядки чи ні?
Приходит. Не, зарядка. Скорее всего, зарядка. Одни, если тяжелая тренировка или тяжелая игра, то тогда просто прогулка.
Чи не набридло, скільки років займаєшся спортом і зараз кожен ранок до спортзалу? Чи немає такого «ні, не хочу, не піду»?
А я... Не, ну я в целом не хочу просто поправиться, выглядеть в виде ста двадцати килограмм.
Як і я.
Ой, худышечка, худы.
Влад, поки я буду займатися, розкажи, що ми робимо і для чого.
Мы это делаем для пробуждения, а дело в том, что ты делаешь это... Не-не-не-не, голову, голову сюда вот чуть-чуть и перед грудью сюда. О, вот так. Надо еще, когда ты занимаешься, пить водичку. В целом чай зеленый пьем, китайский.
Нарешті настав час дізнатися, що ж, на думку Влада Ващука, подобається дівчатам найбільше. Варіанти очі, зачіска і посмішка не пропонувати. Зараз Влад прокачуватиме, як це правильно сказати, задню поверхність стегна. Так, що мені це дасть? Навіщо я мучаюсь?
Ну как ты думаешь, чтобы мужчины сконцентрировали внимание? Опа, смотрим. <laughs>
Після недовгих роздумів ми з Владом зійшлися на думці, що красиві сідниці подобаються і жінкам, і чоловікам. Тому після задньої поверхні стегон на мультифункціональному тренажері ми підкачаємо і внутрішні м'язи.
Вверх расслабляешь, сюда заводишь.
На завершення тренування качаємо прес. І не просто, а разом з м'ячем. По-перше, звичайний м'яч використовуємо в якості навантажувача, а по-друге, вдвох займатися завжди веселіше. Ти мені довіряєш уже?
Конечно. Давай.
Впевнений?
Давай.
Давай, давай, давай. Молодець. Головне не поцілити кудись не туди, правда?
Нормально, нормально. Давай, что мы делаем? Ложимся.
Це вже розтяжка.
Да.
Після тренування обов'язково розтягнутися.
Да. Вот это растяжка. Вот это удовольствие растяжка. Вот.
Главное расслабиться. О.
Влад, тобі приємно?
А, да.
Що ти відчуваєш? Розкажи мені.
А, а. Ты ляжешь и расскажешь, что ты відчуваєш.
Я, напевно, вже піду.
Ложись, ложись, просто расслабься, ляжь. Вот. Сгибайся. Давай ручки, давай я тебя так потяну. О. О, представь, что ты утром с кровати, ты вставай, вытянись, ро, о.
Ні, так це правда дуже приємно.
Все. Умничка.
Ох. Дякую, це все?
Ну так, чуть-чуть, нормально.
Доброго ранку. Владе, дякую тобі за такий приємний, веселий і, до речі, дуже корисний ранок. Я обіцяю, що щось я, звісно, буду повторювати і вдома. Розтяжка була найприємніша.
Я спробую використати кілька порад від Владислава, ну, втім, якщо чесно, люблю пити зранку каву.
Ну, як і більшість українців. Тож я раджу тобі не поспішати, тому що завтра ми почуємо поради від іншого чоловіка, олімпійського призера зі стрибків у воду Іллі Кваші.
Та слухай, з такою кількістю порад, ну не те що ранок, а цілий день має бути ідеальним.
От тут, Сашко, раджу тобі не зарікатися, тому що я сьогодні, як чемна дівчинка, прокинулась зранку, зробила зарядку, випила чаю, до речі, зеленого, і потім сіла за кермо. Проїхала кілька метрів, побачила АЗС, думаю, заправлюся. А потім я побачила ціни. Все, настрою як не було.
Знаєш, що дивно? Протягом року вартість нафти впала, ну, фактично на вісімдесят п'ять відсотків, а от бензин на А З С дешевшати ніби й не планував.
Я хочу тобі сказати, експерти говорять, що не все так просто. Тож я раджу подивитися нам огляд палива за минулий рік та прогнози на наступний.
Вартість чорного золота на світових ринках дві тисячі чотирнадцятого року здивувала насамперед росіян, для яких вона є основною утворюючою держбюджету. Від січня по червень вартість бареля нафти марки Brent була стабільною і навіть трохи підвищилась зі ста шести до ста чотирнадцяти доларів. Але потім нафтовий ринок зіткнувся із безпрецедентним падінням котирувань. Вартість нафти зменшувалась щотижня, постійно оновлюючи багаторічні мінімуми. Наприкінці грудня ціна бареля нафти Brent опустилась нижче позначки у шістдесят доларів і зупинятися при цьому не збирається. В Об'єднаних Арабських Еміратах, котрі є одним з основних постачальників чорного золота на світовий ринок, навіть говорять про ймовірне зниження до сорока доларів, хоча у свій держбюджет вони закладають середню вартість у вісімдесят. Ціни ж на українських заправках впродовж дві тисячі чотирнадцятого були стабільно високими. Рік розпочався із вартості літра дев'яносто п'ятого у десять гривень. Впродовж півроку вона постійно повзла до гори і у липні сягнула позначки у п'ятнадцять гривень. Потім було півтора місяці затишшя, але у вересні черговий стрибок до сімнадцяти. Приблизно на цьому ж рівні вітчизняний ринок нафтопродуктів і закінчує дві тисячі чотирнадцятий рік, в якому чимало автомобілістів дивувались ціноутворенню на бензин. Експерти ж галузі наполягають, що наразі усе в нормі.
Часто задают вопрос, э, не часто, а единственный вопрос, который сегодня задают, как же ж так? На сорок процентов упала стоимость нефти в мире, а в Украине бензин подорожал там, на пятьдесят процентов в этом году. Так вот, можно сказать, что если бы вот этого сорокапроцентного снижения цен на нефть в мире не было, то сегодня топливо в Украине стоило бы не восемнадцать гривен за литр, а двадцать пять.
В ефірі «Діловий ранок» на Першому діловому.
Прокидайтеся разом з нами і будьте такими само бадьорими. Знаєш, я після таких от оглядів енергетики, оглядів ринку нафти, палива, я замислюсь над купівлею електромобіля.
Я теж замислюсь. І навіть вже уявила, як я буду його заряджати. Знаєш, що я вигадала? Я буду брати багато, багато, багато подовжувачів.
Неймовірно багато подовжувачів.
Ну, тому що я живу на дванадцятому поверсі, то уявляєш собі, так? І головне – це паркуватися під вікнами.
А, не переймайся, насправді обіцяю, що в Україні з'явиться ціла мережа електрозаправних станцій.
Але коли її обіцяють поки що тільки на трасі Київ-Одеса.
Можливо, ні... Так, так, ти собі уявляєш, ну, для того, щоб зарядити свій автомобіль, мені доведеться їхати, до прикладу, в сторону Одеси.
Якщо ти доїдеш, <laughs> зрештою, туди.
Ось так. Хоча от українці, вони не поспішають купувати собі бюджетні або ж економні автомобілі.
Дуже дивно.
Навпроти, у топі українців саме дорогі автівки, котрі щойно зійшли з світових автошоу.
Ну, я хочу тобі сказати, що нашим олігархам ще треба подивитися на світових і дечому повчитися. Далі рейтинг сімки найдорожчих автомобілів в світі.
На сьоме місце ми поставимо Zenvo ес те один вартістю у мільйон двісті двадцять п'ять тисяч. Суперкар, розроблений датською компанією, має об'єм двигуна шість цілих вісім десятих літра і потужність у тисячу сто чотири кінські сили. Як запевняє виробник, суперкар здатний розігнатися до сотні за три секунди, а максимальна швидкість примусово обмежена на позначці у триста сімдесят п'ять кілометрів на годину. Наступний у нашому рейтингу Koenigsegg із моделлю Agera R вартістю мільйон шістсот тисяч доларів. Автомобіль шведської компанії має п'ятилітровий двигун з потужністю у тисячу сто сорок кінських сил, який адаптований для використання біопального. Першу сотню ця автівка набирає за дві цілих вісім десятих секунди. Швидкість автомобіля обмежена у триста сімдесят п'ять кілометрів на годину. Однак за наявності більш витривалих шин та відсутності зустрічного вітру на прямій трасі здатна розігнатися до чотириста п'ятдесяти трьох кілометрів на годину. П'ятірку відкриває Aston Martin One сімдесят сім із цінником у мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Елітний суперкар англійської компанії має двигун об'ємом сім цілих три десятих літра потужністю сімсот шістдесят кінських сил. З нуля до сотні розганяється за три цілих сім десятих секунди. Максимальна швидкість триста п'ятдесят чотири кілометри на годину. У світі випущено лише сімдесят сім екземплярів цього автомобіля. Четвертий щабель ми залишаємо за Pagani Zonda Cinque Roadster. Також мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч. Один з найбільш екзотичних італійських автомобілів з потужністю двигуна у шістсот сімдесят вісім кінських сил, здатний розвинути швидкість у сто кілометрів на годину за три цілих чотири десятих секунди. Максимальна швидкісна відмітка триста сорок дев'ять кілометрів на годину. Bugatti Veyron Super Sports вартістю у два мільйони чотириста тисяч доларів посідає бронзову сходинку. Виробник є ексклюзивним підрозділом концерну Volkswagen, а автівка вважається найшвидшою серед серійних у світі. Може досягати позначки швидкості у чотириста тридцять один кілометр на годину. Показник розгону з місця до сотні складає дві з половиною секунди. Автомобіль має під капотом тисячу двісті кінських сил. Справжній арабський скакун Lykan Hypersport за три мільйони чотириста тисяч на другому місці. Спорткар ліванської автомобільної компанії W Motors, головний офіс якої розташований у місті Дубай. Двигун має сімсот п'ятдесят кінських сил, що дозволяє розганятися з нуля до сотні за дві цілих вісім десятих секунди, а до двохсот кілометрів на годину розгін відбувається за дев'ять цілих чотири десятих секунди. Максимальна швидкість триста дев'яносто кілометрів на годину, це на сто кілометрів більше зльотної швидкості Airbus. Витрата пального в міському циклі складає двадцять літрів, в змішаному тринадцять з половиною, а в заміському дев'ять цілих дев'ять десятих літра на сто кілометрів пробігу відповідно. На рік випускається сім екземплярів цієї автівки.
Лідером нашого рейтингу ми призначаємо Lamborghini Veneno – чотири з половиною мільйони доларів. Двигун цього італійського суперкара має невелику потужність для такої ціни, а саме сімсот п'ятдесят кінських сил та об'єм у шість з половиною літрів. Може набирати швидкість до трьохсот п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Здатний розігнати стрілку спідометра від нуля до сотні за дві цілих дев'ять десятих секунди. Але тут справа зовсім не в потужності двигуна, а в ексклюзивності автівки. Вона випущена лише у трьох екземплярах.
Лишайтеся з нами та будьте бадьорими і дізнавайтеся про таке.
Свята скоро скінчаться, а отже знову буде час ставати до роботи. Які професії будуть актуальними та найбільш високооплачуваними у майбутньому? Також ми розкажемо, як підготуватися до нового року, аби він точно був вдалим, та кому зірки віщують вдалий рік кози, та навіть у які періоди. А ще відкриємо для вас невідому Грузію та продемонструємо, які напрямки найбільш розвинені у бізнесі із цією країною.
І це далеко не все. Прокидайтеся разом з нами, адже далі буде багато цікавих гостей, котрі підкажуть, як підготуватися до новорічних свят та провести дві тисячі п'ятнадцятий рік.
І ви не можете цього пропустити. Прокидайтеся з нами, і ваш ранок обов'язково буде цікавим, а головне корисним.